Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, вчора е, дядечко е, Трамп е, поїхав з джі сім, поїхав зненацька, вірніше, це було ще позавчора, але ми зранку, це для нас стало новиною. І що вийшло? Що е, всі ж подумали, ну от він це зробив для чого? Для того, щоб не зустрітися з Зеленським. Е, він там наговорив е, британськ-, е, канадському прем'єру, що він там е, дуже жаліє, що Путін не був е, допущений, що джі сім, а треба, щоб було, було б джі вісім. Ну, е, взагалі набалакав наскільки багато дурниць, що всі подумали, а чи е, випадково Трамп все-таки не є агентом Росії? Е, чесно кажучи, ну, дивлячись на Трампа, думаєш, ну, раз він е, чинить як агент Росії, може він справді агент Росії, або ж інакше у нього там чуть-чуть кукуха потекла. Але що виявляється? Я сьогодні е, прочитав один матеріал західний, потім інший, потім почитав психіатрів і впевнився, що таки да, е, що всі більшість спеціалістів кажуть, що, і знову ж кажуть, це інсайди з Білого дому, що у Трампа був е, приступ деменції, е, що він говорив незв'язно, і що ця фраза, яку вирвали з контексту і сказали, що він дуже жалкує, що Путіна нема <laughs> поруч з ним, він тут же перескочив на, на е, взагалі без, без всякого переходу, а просто перескочив і поміняв тему на те, що які погані мери синіх міст, ну синіх це демократичних міст, в яких там е, жаліють мігрантів, а він жаліть не буде. От, і оці от е, незрозумілі переходи, е, ну, взагалі, е, там, ну, ні про що. Е, потім, ну, хотіли зробити же щось для Трампа, а виявляється, що він е, підписує угоду, наче, і нам же ж вчора сказали, ми ж, ну, перше враження, о, він хоча б підписав угоду з Британією, а виявляється, це була угода, що вони за тридцять днів підпишуть угоду. Тобто це був фактично якийсь меморандум, я би сказав, що це там, знаєте, підписали прес-реліз, угода о наміреннях. <laughs> От. Тобто нічого не було, що можна було б показати людям. Зате було, і це всі відмічають, хто був на зустрічах, що від Трампа був запах, що Трамп перестав навіть тримати е, свої фізіологічні потреби при собі, і воно почало все з нього лізти. І це наскільки не могли скрити, що причиною, е, що Трампу довелося терміново просто покидати Канаду, це те, що Трамп не міг контролювати себе. От, і це сталося на джі сім. І оця вся конспірологія, що ж він там думав, бо він же ж, коли виїздив, він же ж сказав, що там насправді там у мене там дуже важливі справи, і хтось подумав, ну все, зараз піднімуть ще американців бомбить Іран. А насправді діду стало погано. І я от що подумав, е- і поліз в Вікіпедію, подивився, е- щоб впевнитись, а нами ж люди е- світом зараз правлять старці. І підглянув в Вікіпедію. Ну, про Путіна ми давно знали, що там він п'ятдесят другого року народження, і що це йому там вже скільки ось буде, сімдесят три рочки, да? І про Путіна теж кажуть, якщо про Трампа кажуть, що кукуха потекла у нього, то що там, ну, він старческий маразм уже. От, ну, насправді жаліть треба людину, але чого ж ти ліз в президенти? І причому критикував Байдена, а воно прилетіло бумерангом йому. От, е, а Байдена критикував, що Байден старець. Ага, там позмагайтесь тепер. Е, Путін, а про Путіна кажуть інше, що там він уже замість Путіна правлять двойники, тройники, там, ну, от щось таке. Окей, але ж там, типа, я думаю, так і е, Нетаньяху зараз же ж теж ж якби е, не хлопчик, да? Глянув в Вікіпедію, хопа, опа, а Нетаньяху ще старше е, Путіна, він сорок дев'ятого року народження, е, Трамп сорок шостого. От, і потім, а Сі, Сі Цзіньпін, ну Сі Цзіньпін був з них майже наймолодший, з п'ятдесят третього року, там фактично хлопчик, сімдесят два года. <laughs> І я що подумав, що дивіться, люди, до якої біди ми дійшли, що нас зараз ввергають в Третю світову війну старці, які вже своє віджили, яким вже, ну, якби б, здавалося б, все. Але вони за своїх амбіцій ставлять світ на, на грань Третьої світової війни. До речі, я забув, ще ж є такий Алі Хаменеї, а цьому, а цей тридцять дев'ятого року народження, то діду скоро сто років, а він там ще хоче, замість того, щоб дати молодим іранцям якесь майбутнє, він хоче загнати їх під ядерні удари. Замість того, щоб, щоб здобували вони освіту, щоб вони там любили, створювали сім'ї, жили, їх хочуть загнати оцими законами шаріата в якусь вузьку діру і там заставить битися там з, міфі, з міфом, да, там, типа, бо основною ж метою держави Іран Поставлена задача там скинуть Ізраїль в море. Тут, відповідно, євреї переживають же ж, тому що якщо люди озвучують, що це їхня пряма мета, то це ж дуже, дуже важко. Навіть оці, чим гірші аятоли е, за Путіна, да? Е, верніше, тут хто зна, хто гірший. Аятоли прямо кажуть, як Гітлер. Гітлер каже, надо решить еврейский вопрос. І аятолла Хаменеи, то есть вслед за Гітлером, надо решить еврейский вопрос. Путін же ж навпаки, він скриває свій тероризм за якимсь благочестям, за фасадною демократією, за тим, що там так русські, українці ж один народ. Насправді, ненавидячи і знищуючи, геноцидячи український народ, він каже, що ми один народ. Да? До речі, так само робив і Сталін. Дурачок Гітлер кричав, а всіх в газові камери. А Сталін казав, ні, ми несемо світле будущее, ми ж за комунізм. І творив ще гірші, <laughs> гірший гулаг, але під благовідним предлогом. Тобто ми бачимо, да, відмінність е, ці е, Алі Хаменеї е, ну, фактично хочуть знищити Ізраїль, ставлять за мету, а Путін хоче спасти мир. І весь русский мир, і він вообще за, він же ж абсолютно за добро. Ну от тут все так от получается. І е, ми бачимо, що там, окей, в Ірані е, старий маразматик, в е, Ізраїлі е, теж, ну, навіщо Нетаньяху е, розпочав цю війну? Е, для того, щоб е, не втратити владу. Путін не може закінчити війну, не може вийти з війни, тому що боїться закінчення війни і краще воювати до кінця. Тобто йому пофіг, він готовий воювати до смерті. Ми бачимо, Сі Цзіньпін захопив, узурпував теж фактично владу в Китаї, тому що там було до цього прийнято, що десять років і на пенсію, десять років і на пенсію. Він продовжив свій термін, тобто фактично узурпувавши. Трамп своїми натяками про те, що він піде далі, там, типа, на наступний термін. Тобто у Трампа в мислях теж стати, е, якби з президента Сполучених Штатів, йому хочеться стати авторитарним лідером, самодержцем, не ділитися владою там з Конгресом, з Сенатом, що якісь там губернатори, якісь мери демократичних міст, там ще щось, ну, тобто лучше ж як Путін або як Сі Цзіньпін, там став е, імператором, і все, і вершиш правосуддя. Е, світ на порозі Третьої світової війни. Так близько до е, цього звіздеця світ ще не був ніколи, повірте. Ну, та ми всі це бачимо, оглядуючись, що тут твориться. І виходить, що нас веде до цього звіздеця купа старців. Е, там наймолодшенькому сімдесят два роки із тих е, видимих лідерів. Ну, хтось же ж скаже, а що ж наш? А наш же ж теж ж якби вроді возле геополітики, а він молоденький, а у нього ж там Йому сорок сім років всього, він не лох. От, е, якого він там, сімдесят восьмого року народження, ну, щось таке наше. Е, от, там, типа, як же ж цим бути? То ми маємо ситуацію, ну, по-перше, Україні ще далеко до геополітичної м, ролі в світі, да? Але е, волею долі ми дійсно стали на цей час е, гео, ну, якимсь пупом землі, да, якщо хочете, в геополітичному вимірі. Тому що Україна зараз є одним із полюсів, якщо не єдиним, то одним із. І фактично хтось може, да, сказати, ну так ми ж в геополітиці замішані дуже сильно. Да, дуже сильно. Е, від нас, від нашої стійкості взагалі залежить зараз, цивілізація виживе чи е, переможе авторитаризм. А, але е, розчарую вас всіх. Е, якщо там світом правлять е, старі маразматики, да, всі геополітичні центри очолювані <laughs> старими маразматиками, то у нас дитя, яке ще не виросло. От, <laughs> от вийшло, що в світі керують купа старців і одне е, дитя, яке не виросло, яке похнюплене, яке вічно ображається на щось, яке там, ну, просто боліє, коли його не вважають найвеличнішим лідером сучасності. Тобто е, на планеті Земля страшна біда. Або хлопчики, яким сорок сім, но йому завжди п'ятнадцять, <laughs> або старі маразматики. Ну що ж, нам залишається тільки сподіватися, що, ну, Володимир Олександрович, дай Бог йому здоров'я, хай довго живе, тільки не президентом України. Да? От, а всім е, остальним, щоб ми е, бажаю, щоб, вірніше, нам всім бажаю, щоб ми всіх решту пережили просто щасливо. І пережили оці складні часи з мінімальними втратами для всього людства. І я сподіваюся, коли прийдуть молоді, нарвані, нормальні, які будуть намагатися не знищити світ, а вивести його в іншу якусь фазу, то у наших дітей і внуків з'явиться майбутнє. Я цього всім нам бажаю і свято вірю в це. Принаймні, я впевнений, що хто не підписався на мій YouTube канал, мусить підписатися, тому що це правильно. Лайкайте, ставте коментарі, що ви думаєте про цю всю муть. От. І врешті-решт, друзі, знаємо, що незважаючи на всі зусилля цих старпьорів, на всі зусилля е, молодої е, команди президента України, на, е, незважаючи на цей весь нарцисичний шабаш, Збройні сили України стоять крепко. От, русня не пройде, Україна вистоїть. Но пасаран.